І зараз фінал у вазі до дев'яноста двох кілограмів. Підворот робить зараз Буришев, борець із Києва, не проходить дія. Павло Торяник з Харкова проти Іллі Буришева із Києва. Павло Торяник є сином Анатолія Івановича Торяника, досвідченого тренера. І бачимо, спокійно, без метушні розпочинає цей поєдинок харків'янин. Розсмикати намагається його, як бачимо, Буришев, дезорієнтувати, збити з пантелику, як то кажуть, але не реагує на ці дії суперника Павло Торяник, спокійно стоїть і підпирає, незважаючи на те, що руку ніби намагається Буришев у нього вимкнути. В'ячеслав Орлюк, тренер із Вінниці, є арбітром цієї зустрічі. Бачимо, показує зараз зауваження він Торянику, і бал здобуває зараз підопічний Олексія Добровольського. Ми бачимо, що перевагу в зрості має Торяник, хоча за статурою більш міцним і кремезним видається Ілля Буришев. Чи зможе Буришев провести атаку в партері? Це дуже важливо зробити зараз, тому що бал цей нічого не значить. Торяник намагається вистояти. І ось хороший накат проходить у виконанні Буришева. Легко накатив. І знову, знову, знову намагається ще один накат провести Буришев. Швидше, швидше, швидше. Достатньо часу дав арбітр, але другий накат Буришев не встигає провести. Отже, нуль три стає рахунок і менше тридцяти секунд до закінчення першого періоду. Активніше, активніше слід працювати Торянику. Ну чому він, чому вичікує? Чому він стоїть? Активніше йти вперед, не стояти. Забиває руки знизу. А тут добре було б з'єднатися, перш ніж це зробити. От добре було б знайти захват. Одну руку забив, а руки довжелезні у Торяника. Одну, другу з'єднатися, ліктями вивести, вимкнути руки суперника і після того зробити збив донизу. Перший період закінчується з рахунком нуль три, Буришев попереду. Ну ось такий початок. Дуже важливо, дуже важливо зараз в другому періоді активізуватися, налаштуватися на хорошу, серйозну боротьбу і активно піти вперед потрібно зараз е, Павлу Торянику. Він може здобути перемогу, безумовно, може здобути перемогу. Але треба постаратися. Поки що Буришев, я вам скажу, виглядає краще за свого опонента. нуль три рахунок, дві хвилини. Дві хвилини відділяє Буришева від звання чемпіона України серед кадетів. І знову подивіться, готовий, готовий атакувати Буришев. Підворот, але дуже невпевнений підворот, розтягнутий підворот у виконанні Торяніка. Буришев виглядає дуже сконцентрованим. Ні, небезпечно заходити в хрест, тому що має перевагу в зрості. Ось те, про що ми говорили. За рахунок зросту накривання проводить. Як, як прикро, на міст стає, але не відпустить. Навряд чи відпустить Торяник. Ні. Він таку, такий потужний захват тримає, ми це відчуваємо. І його ноги е, і, е, дозволяють утримати суперника на мосту і притиснути його лопатками до килими. Отже, друзі, вітаємо чемпіона України. Павло Торяник стає чемпіоном України серед кадетів у вазі до дев'яноста двох кілограмів. Вітаємо його тата, вітаємо тренерів Сергія Рутенка та його колег. Ось так можна прикро помилитися. Шкода, звісно, але у хлопців все попереду.